Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Знову я вирвався на риболовлю. Таке гарне озеро позаді мене. Зараз <clears throat> йду на, на другий бік, на протилежну сторону озера. Хочу там загодуватися. Там вже лагерь розклали, там батько зі мною, донька. Сьогодні не сам. Зараз у нас другий місяць, кажу другий місяць, другий день весни. Другий день весни у нас. Подивимося, водичка прохолодна ще, погодка похмура. Зараз ми собі обійдемо, гарно загодуємось. Потім покажу вам весь наш лагер, що куди. Зараз покажу вам, чим буду годуватися. Все по-простому. Весна, дуже там без фанатизму, скажімо так, дуже годувати не треба. Зараз я покажу вам. Дивіться, друзі, на цій стороні тут, там вже озеро, тут зона спокою, тут рибалити не можна. Яка нора. Там вже воду видно. Нічого собі, хто тут вирив. Тут ще один такий спуск до води. Дичина тут ходить. Конкретно. Нічого собі. <laughs> Що? Цікаво мені, що тут там вирили таку нору. Може, якийсь бобер чи щось. Тут дерева лежать. Капут. Зараз наше місце там, в лісі, напроти нашого лагеря. Да, таке я ще не бачу, цікаво. Тут, тут багато таких троп, дивіться. Тут теж під деревом дич ходить. О, тут же когось з'їли. Хто це там? Лебідь. Офігеть. Лебідя з'їли. <laughs> Тут небезпечно, тут хижаки. Але <clears throat> найнебезпечніший хижак планети — це людина, так що нам переживати нема за що. Добре, йдемо, зараз вімкнуся. Так, друзі, прийшли ми вже на нашу точку. Там у мене стоїть, вам його не буде видно, білий маркер. А ще вершечок стирчить. Ну, я вам скажу так, метрів так десять-дванадцять від берега. Там у нас два метри глибини, це мені якраз вистачить. Зараз я зайду по-тихому, щоб сильно не голосувати, загодуюся. Потім вже повернуся до нашого лагерю, зараз покажу вам, чим буду годуватись.
Дивіться. Чисто бойли різані та цілі бойли. Залив це ліквідом, такі у мене спеції, перець, а також ще залив туди гарячої води, щоб воно все відкрилося. Бачите, бойли в себе гарно все натягнули. Така у них субстанція, це тут рідина. Дуже гарно має працювати і не буде тягнути всілякий мул, всю цю, все це багно в себе. Трошечки загодуємось, потім ще загодуємося ввечері трошечки. Думаю, буде достатньо так, по пів кілограмчика, грам по сімсот на годування. Будемо ми тут одну ніч, так що <clears throat> більше годуватись не буду зараз. І пізніше ввечері, зараз у нас десь дев'ята година ранку. Поки розклались туди-сюди. Рибка тут виходить більш на вечір, тому часу у нас ще багато. Добре, йду годуватися. Ну, ось так, друзі, виглядає наш лагерь. У нас палатка з пічкою. Така саморобна. Потім зніму детальний <clears throat> огляд. У нас вентилятор, теплообмінник. Тут у нас сплять в інтернеті. Така палаточка. Димоходик у нас тут всі діла. Так, а тут мій офіс. Маленька палатка. Дивіться. Опа, моя лаб- лабораторія. Такий у мене столик, зробив собі полички такі на нього. Сам класно все лежить, нічого не мішає нам. Тут у нас родпод. Зараз будемо кидати на той бік. сто п'ятнадцять метрів дистанція у нас. Зробив вже два повідки, два стіка повісив. Зараз покажу. Так, це у нас криль крамбері дванадцятий паунті з стіком. Це у нас бойл, яким ми годуємося, двадцятий теж стіком. Та цитрус мікс попапчик до нього поклав. Зараз закинемося. Бачимо, вже в нас зараз пів одинадцятої. Може, на вечір щось нам прийде. Погодка така похмура, холодно. Але в палаці у нас тепло, мала вже скаржиться, що дуже жарко. Треба було відкрити двері трохи. А вентилятор чітко наганяє нам гаряче повітря. Так, супер. Побачимо, що у нас буде. Зараз закинемося. То будемо чекати нашу рибку. Ну що, палки закинули. Треба мені зробити трошки стік-міксу.
Буду використовувати такий вже готовий P V A Bag Mix від Сісімур. Дамо його трошки. Небагато. Треба економити, продукт не дешевий. Не мільйонери ми. Так. Трошечки сісімуру. Тут у нас звичайний халібут пелець, куплений так на кілограми можеш купляти. Трошки пелецю. Так. Візьмемо так жменьку наших бойліків. Нашу жменьку бойліків. Поки що так покладемо. Тут в мене є десь. О! Круша. Зараз ми їх. Ще якісь бойли тут <laughs> залишились. Але не смердять. Накрушу їх так. Не м'ягенькі, хороші. Бачите, бойл. Свіжий, м'який, зразу ламається. Найкраща консистенція. Опа. Мабуть, навіть забагато взяв, треба кілька повернути. Так багато не треба.
Бачите, ось такий у нас стік-мікс виходить. Він вже запашний, але це ще не все. Так, є у мене тут такий чилі часник. Бойли, до речі, у нас теж чилі часник смак від цієї ж фірми Jetfish, чеська фірма. Додамо трошки туди. Так. Це є. А тут у нас залишки теж Jetfish Super Spice. Не видно. Сюди ми наберемо трошки водички. Так як вже там залишки, сюди наберемо трошки водички. І все так перемішаємо гарно. Так як зараз холодна вода, я до стік-міксу даю трошечки води, щоб стіки швидше розпускалися. До закиду вони не руйнуються, трошки води йому не завадить. Так, раз. І туди. Зараз воно все потягне в нас і на П В А сітку не буде віддавати воду. Ось така красота. Зараз воно все у нас гарно потягне воду, та може буде робити стіки. Трошки бойліків, трошки міксу і пельчик. О, красота. Пельчик у нас, е, мікс, до речі, у нас крильовий. Дуже хороша така смакова комбінація. Комбінація це спеції, перець та криль. По весні гарно працює. Ну, скажімо, кінець зими, другий день весни. Супер. Так, це у нас хай стоїть. Поки займемось чимось іншим. Повідки у мене нав'язані. Одне ще на маленькі попапчики немає, якщо там буду хотіти, можливо, зроблю собі на маленькі попапчики гачки. Так чисто подивитися, чи є якась активність на точці. Добре, буде щось там, буду вмикатися, якісь плани там поміняються, теж буду все показувати. Ну що, друзі, вже у нас десь п'ять годин вечора, вирішив я зробити такий невеличкий П В А пакетик з бойликом, з попапом. Спробую закинути, ну, поки полетить, думаю, метрів дев'яносто кину, ловлю на сто десять. Взагалі нічого не бере. Та не дивно, така погода. Хоча я вже був тут два тижні, <clears throat> два тижні назад. Я вже тут був.
Половив непогано коробчука, зловив одного на сім кілограм, там на чотири. Були менше, але погодка була не така. Хоча падав дощ, але коробчук клював. Але потім було сонечко, ну, нормально так. Зараз дуже похмуро, холодно. Поки що в нас не клює. Бувало в мене так, що я і в гарну погоду тут перше клювання отримував вісім-дев'ять годин вечора. Так що ще в нас є кілька годинок до десяти. Побачимо, може щось нам зайде. Будемо пробувати, мабуть, зблизька тут десь на глибині, там де я ловлю, у мене два метри глибини. Тут поближче вже є три-чотири. Буду пробувати з такими пива-пакетами кидати. Так як сітка на стіки у мене закінчилася, ще маю там сім стіків, а суміш ще залишилася, то зроблю з неї такі пива-пакети.
Порвав?
Ага. Доброго ранку, друзі. А у нас покльовочка. Ага. Якась рибка там. Вчора вночі десь без десяти, да, без десяти минут десять був невеличкий коробчук, але під берегом зійшов. Зранку клав на бойли, нічого не було, зараз поклав десяточки бітурбо стіком і щось нам клюнуло.
Дрібний, брат. Де який? Брат іде до нього.
Друзі, у нас дуплет.
Ні, так не летить.
Що, хочеш тянуть?
Угу.
Ну, зараз буде виважувати юний риболов. Тебе знімають. Під... Є ще там риба хоч? О, є. Чи вже нема? Все.
Є.
Є?
Просто вона ленива.
Я думаю, нема, тому що тепер було такий момент, як... Вона зійшла, все. Вимати. Ну.
Побачимо.
Буває так. Я думаю, що зійшла.
Не, є.
Та де є? Та вон де є? <laughs> Нема.
Це.
Там грунт, та витягуєш. Надія вмирає останньою. Нема, зійшла. Я бачу, як он вудлище подало так назад. Все.
Малий був.
Все, давай. Всім пока, да?
Пока.
Не получилося. Зараз. Малий.
А впер.
Ну, такий коробчук, друзі. Якась у нього тут ранка. Зараз ми його полікуємо трохи. Так, лежати. А ну, полий його. З каструлі.
Гарант.
Візьми, візьми відро, що ти з каструлі л'єш. Так, три йому. Чекай, не лий тепер.
Я чекаю.
Губу.
Ти йому це в рот даєш, як... аби вон пив, що ли?
Ні, тут антисептик.
А.
Тут щось має.
Зранив.
Якийсь хворий після зими. Все, ти не лий на нього. Не надо. А ну йди сюди. Ха.
Синій.
А такий полікували його трошки, вон там синенький. Відпускаємо. Перезакинемось, може щось більше зайде. Так, тут я зразу. Я думав, більша буде така сильна.
Скільки там тут?
А, та цей вже красивіший.
Та, де там?
М?
Такий самий.
Ти саме?
Ну, може трошки пару грам більше.
Ти зеркальний, ти їх тут напустив.
Отакий трошки кругліший, зато такий сильний був. О, дика рибка така. Давай, поли його трошечки. Зараз його ще полікуємо, він теж там.
Освіжись.
Ага. О, так.
Ти.
О, так.
І піде м'ясо набирати.
Зараз його полікуємо трошки та відпустимо. Такий коробчук. Давай.
Можна я?
Ну давай ти. А відкрутити не треба.
А.
Трошки вистачить. А ну, з другої сторони є щось.
Ні.
І тут губу в роті.
Попий.
Добре. Добре, йде додому. Що, як бачите, друзі, невеличкі коробчики покльовують. Отакі такі насадочки, трошки більші гачки поклав. І два бітурбо бойлики з них підрізав. І по два склав місці, і так покльовує. Але стільки в мене закінчилися, П В А пакети туди не докину. Там у нас на точці бродять. Тому зараз кладу два ось таких. Це у мене чилі часник з попапом Citrus Mix. Це у мене це як анчоус попапчик. Та бойлик такий нейтральної плавучості. Чекайте, я забув, яка в нього смак. А. Тунець, спеції і персик. Коротше, щось таке так переводиться. Вчора вночі була на нього покльовочка, але я його обліплював цією. Яка у мене Red Chimera. Chimera Red паста. А зараз я в цьому бойлику, видно такі п'ятна на ньому, наробив дирочки і туди наліпив в нього пасти. Зробив таке, він буде потрошки розпускатись, чим далі він буде розпускатись, чим він ще легший буде ставати.
Без стіків. Спробую два такі поводочки закинути. А ще почекаємо, може годинки дві. Якщо ні, то будемо збиратись додому. Ну що, друзі, <laughs> як бачите, ми вже зібралися, їдемо в машині додому. Сонечко вийшло, супер. Дуже гарна погодка, але нам вже треба було збиратися. Була б така вчора погодка, думаю, зловили би більше рибки. Та сьогодні теж, кажу так, брало зранку непогано, але стіки позакінчувались. На великі бойли не брало, тому вирішили зібратися. Дякую всім за перегляд, друзі. Зустрінемось на риболовлі.